Вибухові звинувачення Дженсона Баттона про Ferrari потрясли весь паддок Формули один. Чемпіон світу дві тисячі дев'ятого року відкрито заявив, що атмосфера страху панує у Маранелло, де кожен відчуває, що його легко звільнити, і така токсична культура душить співробітників та руйнує продуктивність італійської команди напередодні критичних фінальних етапів сезону. Британський експерт не постідався вказати пальцем на системну проблему Ferrari, яка втратила титул конструкторів mclaren ще у Сінгапурі та жодного разу не перемогла за весь сезон дві тисячі двадцять п'ятого року, фінішувавши на третьому місці з двісті дев'яносто восьмома очками проти триста двадцять п'ятого у Mercedes. Ти не можеш боятися зазнати невдачі, і саме так я відчуваю себе у Ferrari. Думаю, кожен відчуває, що легко бути звільненим, і це неприємне відчуття, заявив Баттон у інтерв'ю Sky Sports, фактично підтвердивши чутки про нестабільну внутрішню політику Скудерії. Ці слова британця прозвучали е, особливо гостро на тлі е, невдалого дебютного сезону Lewis hamilton у червоному комбінезоні та постійних спекуляцій про звільнення ключових фахівців команди. Е, чемпіон світу продовжив свою критику, підкресливши важливість стабільності для успіху. Потрібна послідовність у всій команді, це дає впевненість усім, включно з пілотами. Тож, е, сподіваюся, що це не буде так наступного року. Сподіваюся, вони зможуть пройти весь рік разом, тому що буде багато змін як у першій гонці, так і у двадцять четвертій наступного року. Баттон підкреслив, що Ferrari має велику команду з дуже хорошим керівництвом та найкращий склад пілотів з Гамільтоном та Шарлем Леклером, проте атмосфера страху нівелює всі ці переваги. Ситуація Ferrari справді критична. Команда завершує сезон на третьому місці у чемпіонаті конструкторів, відстаючи на двадцять сім очок від Mercedes при шести вікендах до завершення сезону. Найболючішим є той факт, що Скудерія жодного разу не перемогла у дві тисячі двадцять п'ятому році, попри прихід семикратного чемпіона світу Гамільтона, від якого очікували миттєвого ефекту. Британець сам визнавав труднощі з адаптацією, а атмосфера страху лише ускладнює процес інтеграції. Керівник команди Фред Вассер був змушений публічно коментувати чутки про можливі звільнення ще перед Гран-прі Канади. Думаю, це не про мене, тому що це я можу контролювати. Це більше е, про людей команди. Думаю, це просто неповажно до них, до їхніх сімей. У минулому році ми вже мали випадок з керівником аеродинаміки. Французький керівник додав, що такі спекуляції шкодять фокусу команди у критичні моменти боротьби за чемпіонат, де кожна деталь має значення. Коментарі Баттона набувають особливого значення у контексті революційних змін регламенту дві тисячі двадцять шостого року, коли Ferrari потребуватиме максимальної стабільності та злагодженості для розробки принципово нового автомобіля. Британський експерт також відзначив, що Ferrari має найкращий склад пілотів з Гамільтоном та Леклером, але без здорової внутрішньої атмосфери навіть такі зірки не можуть творити дива проти домінуючої mclaren та відроджуваної redbull з Максом Ферстаппеном. Як вважаєте, чи правий Дженсон Баттон у своїй критиці токсичної атмосфери страху у Ferrari, чи це перебільшення проблем легендарної італійської команди, чи може такий публічний виклик змусити керівництво Скудерії змінити внутрішню культуру перед е, критичним сезоном дві тисячі двадцять шостого року? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин зі світу Формули один.